7 тижнів. Ось скільки часу пройшло з того моменту, як я повернулася з Німеччини в Україну. Сказати, що я жодного разу не пошкодувала, це нічого не сказати. Яким пісним, прісним, сірим було моє життя там, і наскільки яскраве зараз моє життя тут. Навіть попри нічні тривоги, обстріли там і так далі. Я просто щиро радію, що 7 тижнів. Ось скільки часу пройшло з того моменту, як я повернулася з Німеччини в Україну. Сказати, що я жодного разу не пошкодувала, це нічого не сказати. Яким пісним, прісним, сірим було моє життя там, і наскільки яскраве зараз моє життя тут. Навіть попри нічні тривоги, обстріли там і так далі. Я просто щиро радію, що я зробила вибір в сторону свого комфорту, свого ментального, психічного, психологічного, фізичного здоров'я і повернулася сюди. І я не закликаю нікого повертатися в Україну, це вибір кожен має зробити особисто. Але я закликаю вас обирати себе і не боятися діяти так, щоб потім, вертаючись назад, ви сказали: я прожив так, як я хотів це життя.
Ну от. Бачите, як може бути. Ну, звичайно, що тут it's obviously, <laughs> це очевидно, що кожен своє життя має проживати так, як він хоче, і відповідає за свої поступки також особисто. Він чи вона. Бачите, дівчина прийняла таке рішення повернутися в Україну. Ну, прийняла та й прийняла. Ну, молодець, прийняла так, як відчуває, так, як відчувала. Бачите, не шкодує. Ну, тут ж ніхто ні до чого не закликає. Тобто ми просто розбираємо відео різних людей і їхні життєві ситуації, позиції, їхні відео, одним словом. Вони ж самі ці відео викладають в інтернет. А відповідно, якщо це відео попадає в інтернет на загальний доступ, то ясно, що люди його дивляться і коментують. Там є така функція коментарі, коментувати. Хтось говорить, просто хтось бере телефон, там, я не знаю, на кухні дивиться і собі говорить. Різниця тільки між такими людьми і мною, що я це говорю от в інформаційному просторі. От і все. Тому, ну, що я можу сказати? Ну, вернулась та й вернулась, ну. Я надіюсь, я бажаю цій дівчині всього хорошого.
самореалізації, щастя, здоров'я, багато років прожити. Ну, що ще я можу сказати? Якщо їй в Україні комфортніше, якщо вона відчуває себе в Україні вдома щасливішою, не дивлячись ні на що, навіть на ті події, які відбуваються в нашій країні зараз, і вона прийняла для себе таке рішення, ну, хто ми такі, щоб там давати цьому оцінку? Це чисто тільки її вибір і логічно. Просто ми можемо, як то кажуть, <laughs> просто поговорити. Важка тема для обговорення, важка тема. Ну, зараз дуже багато з'являється різних відео на цю тему, як люди записують, як вони повертаються, або хтось не витримує за кордоном, і їм там психологічно дуже важко, вони хочуть додому в Україну. І це, їх можна зрозуміти, це такі теж очевидні речі. Є люди, які навпаки, і їх теж якби вроді можна зрозуміти. Бачите, наскільки це ще раз доказ того, наскільки всі люди різні. Всі люди різні і це у всіх сферах життя так. Не тільки про виїзд чи навпаки в'їзд за кордон, а у всьому. Всіх сфер життя. Всі різні. Тому так важко <laughs> всім чоловіку з жінкою разом вжитись, тому що, наприклад, можливо, хтось хоче виїхати, хтось в'їхати, хтось, ну, різні погляди на життєві ситуації, на будь-які, на робочі процеси, моменти, на будь-які. Чому завжди люди відкривають там бізнеса разом, а потім оп, їхні погляди на бізнес розійшлись і все. Це добре, якщо вони розходяться мирно, розумно, як свідомі люди поговорили, обсудили, почули один одного, якось розійшлись на позитивних нотах, можливо, навіть продовжують далі спілкуватися, все решта. А є ж люди, які стають ворогами. І це ще раз доказує, наскільки люди різні, і погляди всіх різні. І передбачити, мені здається, це неможливо. Якби ви людину не знали, в один момент, якщо зайде якийсь там Принцип чи що, я не знаю. Все. Фініто ля комедія. Як тоді петляти? Ну от пішла людина на принцип, і ви йдете на принцип. Все. Вона думає, що вона права. І ви думаєте, що ви праві. Все. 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 Тому, типа, так складно, і цей світ такий складний, жорстокий в якійсь мірі. І так складно в ньому жити нам, бо так. Кожен хоче, щоб було по його, а другий не хоче миритися з цим. Не можуть домовитися. Та й все. Мені здається, що основна причина цих всіх конфліктів – це свідомість людей. На якому рівні свідомості люди, так вони і вирішують конфлікти. Якщо ви бачите, що люди на вулиці б'ють морду один одному, <laughs> значить вони на одному рівні свідомості. Якщо ви бачите, що люди вирішують конфлікти усно, не йде кожен на принцип, а старається почути один одного і знайти якийсь компроміс, це інший рівень свідомості. Так само дружина і чоловік, якщо вони розлучаються і викидають один на одного в інформаційному просторі бруд, злість, негатив, обіду, це один рівень свідомості. Якщо люди розлучаються тихенько, почувши один одного, зрозумівши один одного, не роблячи там якогось скандала, бучу, хайпу, <coughs> це інший рівень свідомості. Все просто. Як поміняти рівень свідомості? Купляйте в мене курс. <laughs> Сказали би якісь інфоцигани. Але я кращий, ніж вони. Бачите, який я хороший, який я класний. Підписуйтесь на мене, будь ласка, і ставте лайки. Звісно, що свою свідомість можете поміняти тільки ви. Під впливом різних факторів, життєвих ситуацій, можливо, книжок. В кожного по-різному. Але перший крок до зміни своєї свідомості мусите зробити саме ви. <laughs> І ніхто вам не допоможе.
Роздуми, сумніви і все решта. Можливо, я не прав. І мене не обов'язково слухати, і не потрібно. Я просто собі тут, знаєте, сижу базарю. І не факт, що це все правда. Не факт. Можливо, все навпаки. Можливо, я у всьому помиляюсь. І я допускаю це. 50 на 50. Ну, якщо вам десь, можливо, в глибині душі близько то, про що я говорю, скажімо так, моя філософія, типа. <laughs> Ну, то добре. Я не знаю, якось так. Що я? І так, мені здається, відволікся від теми, з якої ми починали. Ну, зі мною так часто буває, так що привикайте.